Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Районного суду Хмельницької області про визначення підсудності заяви захисника обвинуваченого Тесленка, адвоката Колбанцева про відвід судді Борсука у кримінальному провадженні, внесено до ЄДР 28 червня 2017 року за номером 120, останні цифри 1160, за обвинуваченням Тесленка Валерія Геннадійовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статтею 121, частиною 2 статтею 125, статтею 128 Кримінального кодексу України. Секретар з'явився в судове засідання.
В судове засідання у нас з'явився обвинувачений Тесленко. Під час судового розгляду проводиться повне фіксування судового засідання з допомогою звукозаписувального технічного засобу, звукозаписувального комп'ютера, інвентарний номер 101 480 249 і спеціальне обладнання та програмне забезпечення АТ. Секретар судового засідання Купецька.
Справа буде розглядатись колегією суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі головуючого судді Федорової, суддів Бабчука, Болотіна, секретаря Купецької з участю обвинуваченого Тесленка. Валерій Геннадійович, встаньте, будь ласка. Скажіть, ви довіряєте такому складу суду, чи будуть відводи?
Це нічого не поміняє.
Можемо Зрозуміло.
Можете розглядати, так. Да.
Прошу сідати.
Бо з усіма вами я вже зустрічався, і всі ви виносили рішення, які, ну, не то, що мені не підходять, а не в мою користь явно. Ну ладно.
На вирішення суду ставиться питання про можливість розгляду подання голови Чемеровецького районного суду Хмельницької області у відсутність прокурора та відсутність захисника, які були належним чином повідомлені про час та місце розгляду зазначеного подання. Будь ласка, ваша позиція.
Да, проводити, ну ж.
Не заперечуєте.
Не заперечую, да.
Колегія суддів, порадившись на місці, постановила, зважаючи на те, що прокурор та захисник були належним чином повідомлені про час та місце розгляду зазначеного подання, вважати за можливе розглядати його у їх відсутність. Доповідається. Скажіть, будь ласка, ви свої права, обов'язки в судовому засіданні знаєте, чи вам їх роз'яснити?
Я знаю.
Немає необхідності?
Не надо.
Тоді прошу сідати. Доповідається матеріали подання. 19 травня 2022 року голова Чемеровецького районного суду Хмельницької області звернувся до Хмельницького апеляційного суду з поданням про визначення підсудності заяви захисника обвинуваченого адвоката Колбанцева про відвід судді Борсука з посиланням на те, що вказаному судді неможливо утворити склад суду для її розгляду. Будь ласка, ваша позиція з приводу зазначеного подання.
Ну, потрібно провести відвід Там немає складу суду, крім Борсука. Потрібно, тому відправили сюди справу.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які ваші будуть міркування з приводу того, до якого суду направити?
Це немає різниці.
Відповідно до вимог закону, для вас немає різниці.
Ні, для мене є різниця, для вас немає різниці, тому що вже таке відбувалося. Ну, ваша честь,
Найближчий суд, який є від даного суду.
ваша честь, найближчий, да, найближчий суд. Вже все було найближчий суд, тільки один я їжджу все время. Один я їжджу. Оце. Мені найближчий суд, це в Хмельницькому найближчий суд. Тому що більше ніхто не приїде. І ніколи ніхто не приїжджає. І ви це знаєте, ми з вами вже зустрічаємося не раз. Моя пропозиція, дивіться, то есть Чемерівці нема, Кам'янець немає, Дунай, Городок вже був, там по кримінальних справах було, коли Кулібякін на мене відкрив кримінальну справу.
Дунаївці і Ярмолинці.
Дунаївці, Ярмолинці.
Відповідно до вимог закону, найближчий, я договорю, відповідно до вимог закону, найближчий з територіальністю.
Ну, ближче Дунаївці.
То, на вашу думку, найближчий за територіальністю це Дунаївці?
Так.
Там, по-моєму, там, ні, ми не від Кам'янця рахуємо, ми рахуємо
Ну, якщо від Кам'янця,
Від Чемерівець.
від Чемерівця, там, по-моєму, однаково буде, що до Ярмолинець, чи до
ну, я просто говорю, що вроді в Городку, вроді два судді, які вже вроді, може вже більше.
По кілометражу. Ні, це не має значення, що вони розглядали.
Вони вже по цій справі були.
Нічого страшного, це не має значення по закону.
Нічого не. Ну, хорошо.
Вони ж не по суті слухають.
По закону, відповідно до вимог статті 34, найближчий за територіальністю.
Ну, я розумію, вони можуть розглядати, якщо вже розглядався відвід, вони ще раз можуть, тобто ще розглядають, то хорошо.
Зрозуміла ваша позиція.
Вони по суті ж не розглядають.
Все чи ще щось хочете пояснити?
Ну, більше нічого не хочу, але хотів би, чи от Дунаївці, чи Ярмолинці, бо в Городку я не довіряю деяким суддям.
Зрозуміло. Суд видаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення.
Прошу стати.
Оголошується ухвала 23 травня 2022 року. Місто Хмельницький, колегія суддів Садової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі головуючого судді Федорова, судді Барчука, Болотіна, секретаря Купецького з участю обвинуваченого Тесленка, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Хмельницькому подання голови Чемеровецького районного суду Хмельницької області про визначення підсудності заяви захисника обвинуваченого Тесленка адвоката Колбанцева про відвід судді Борсука у кримінальному провадженні СДР 28 червня 2017 року за номером 120, останні цифри 1160 за обвинуваченням Тесленка Валерія Геннадійовича вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статтею 121, частиною 2 статтею 125, статтею 128 Кримінального кодексу України встановила.
19 травня 2022 року голова Чемеровецького районного суду Хмельницької області звернувся до Хмельницького апеляційного суду з поданням про визначення підсудності вищезазначеної заяви. Заслухавши допит судді апеляційного суду, перевіривши матеріали подання, колегія суддів прийшла до висновку, що воно підлягає задоволенню з наступних підстав. Згідно з частиною першою статтею 81 КПК України, у разі заявлення відводу слідчому судді або судді, який здійснює судове провадження одноособово, його розглядає інший суддя цього ж суду, визначений у порядку, встановленому частиною 3 статтею 35 цього кодексу. Як вбачається з матеріалів подання, 17 червня 2022 року до Чемеровецького районного суду Хмельницької області надійшла заява захисника обвинуваченого Тесленка, адвоката Колбанцева про відвід головуючого судді Борсука у кримінальному провадженні, внесеному до ЄДР 28 червня 2017 року за номером 120, останні цифри 1160, за обвинуваченням Тесленка у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 121, частиною 2 статтею 125, статтею 128 Кримінального кодексу України. Автоматизованою системою документообігу в Чемеровецькому районному суді Хмельницької області неможливо утворити склад суду для розгляду даної заяви про відвід судді Борсука, що підтверджується даними з протоколу щодо неможливості автоматизованого розподілу судової справи 676 48 06 17 між суддями 18 травня 2022 року. Так, окрім вказаного судді, до штату суду входять судді Горобець та Кулебякін, проте у зв'язку з закінченням них строку повноважень справи їм не розподіляються. Відповідно до вимог пункту 2 частини 1 статті 34 КПК України кримінальне провадження передається на розгляд до іншого суду, якщо після задоволення відводів, самовідводів чи інших випадках неможливо утворити новий склад суду для судового розгляду. Враховуючи вищезазначені обставини, колегія суддів приходить до висновку, що існує необхідність зміни підсудності даної заяви про відвід судді Борсука та передачі її для розгляду до іншого, найбільш територіально наближеного суду Хмельницької області. На підставі викладеного, керуючись статтею 34 КПК України, колегія суддів постановила подання голови Чемеровецького районного суду Хмельницької області задовольнити заяву захисника обвинуваченого Тесленка, адвоката Колбанцева про відвід судді Борсука у кримінальному провадженні, внесеному до ЄДР 28 червня 2017 року за номером 120, останні цифри 1160, за обвинуваченням Тесленка вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статтею 121, частиною 2 статтею 125, статтею 128 Кримінального кодексу України, передати на розгляд до Городоцького районного суду Хмельницької області. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, оскарженню в касаційному порядку не підлягає, підписали головуючі судді. Учасники провадження мають право ознайомитися з звукозаписом судового засідання, журналом судового засідання, вносити в них свої зауваження з приводу неправильності чи незрозумілості. На цьому судове засідання оголошується закінченим.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.